Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день ми святкуємо величне свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небеса. Ми знаємо, що після свого світлого Воскресіння на протязі 40 днів наш Господь являвся ученикам і жінкам-мироносицям. Ми знаємо, що Господь з'явився Марії Магдалині, мироносицям, Клеопі апостолам і Луці по дорозі в Емаус. Так само ми знаємо, що на Галілейській горі Господь з'явився ученикам, дехто вклонилися йому, дехто засумнівалися. Так само Господь з'явився ученикам, коли вони були зібрані у Сіонській горниці, спочатку без апостола Фоми, а потім через 8 днів з апостолом Фомою. І потім на Тиверіадському озері, де він приготував для них сніданок, коли вони ловили рибу. І ось сьогодні, після 40 днів, Господь збирає своїх учеників на Єлеонській горі і дає їм останнє настановлення, щоб вони розходилися по всьому світі, навчаючи і проповідуючи Євангеліє. І коли він почав возноситися на небеса, то дуже цікаво, вчора на вечірній, в стихирах вечірньої описуються такі слова, що ангели дивувалися тому, що людина підноситься вище ангелів. А чому саме ангели дивувалися цьому? Тому що ангелам не відкрита вся таємниця нашого спасіння. Господь те, що відкриває для ангелів, але не все повністю. І тому то для них було велике здивування, коли людина, яка народилася в Вифлеємі, яка проповідувала на землі, який був розп'ятий на хресті, І тут ця людина підноситься вище ангелів і сідає на престолі біля Отця. Для нас це свято дуже є важливим тим, що коли ми говоримо, коли ми чуємо такі піснеспіви у Велику Суботу на утренній, де співається «У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог, в раю з розбійником, і на престолі був ти, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповнюючи і неосяжний». Тобто ми бачимо з цих піснеспіву цього, що Господь одночасно знаходився і на хресті, і у гробі, і душею у пеклі, і в раю з розбійником, і на небесах. Тобто це означає, що Господь, як всюдисущий, Він одночасно перебуває всюди. Але що для нас важливо? Для нас важливо те, що сьогодні Господь підноситься людською природою на небеса. Тому що Господь, як Господь Бог, Він не покидав небо, але й перебував на землі. Але в сьогоднішній день Він підноситься своєю людською природою на небеса, так би мовити, пробиваючи для нас шлях на небеса. І коли ми з вами, дорогі брати і сестри, будемо причащатися Його тіла і крові, то, будучи учасниками цього вже прославленого тіла, обоженого тіла, нетлінного тіла, ми будемо так само освячувати своє тіло, обожувати своє тіло. І як говорить святитель Григорій Богослов, що Господь став людиною для того, щоб людину зробити Богом. Господь зійшов на землю для того, щоб людину підняти в небеса. Отже, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день Важливий тим, що Господь дає нам можливість причащатися Його тіла і крові. Тому що Він говорить, що я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Амінь — це означає, що Господь підтверджує саме так. Тобто Господь не віддалився від нас, і Він знаходиться далеко. Ні. Господь стає ближчим тепер до нас, тому що ми можемо Його відчути, можемо Його прийняти в своє серце через причастя тіла і крові Його. І отже, причащаючись тіла і крові, ми зв'язуємося з Ним тісним зв'язком. Ми обожнюємося, ми освячуємо своє тіло. Тим самим ми маємо можливість в останній день, коли прийде Його друге пришестя, разом воскреснути і вознестися на небеса. Тому що саме Господь нам дав цю можливість через свої страждання, воскресіння і вознесіння на небеса. Отже, дорогі брати і сестри, для нас найважливішим є сьогодні зрозуміти одну істину. Це є початок нашого спасіння. Тому що через причастя тіла і крові Христового ми стаємо жителями Небесної Церкви. Тому закликаю всіх, чим частіше приступайте до святого причастя, щоби Господь дарував кожному з вас сили, тому що без Бога ми не можемо нічого в цьому світі робити. Тому що як ми не можемо прожити без кисню, так само без Бога, без Його благодаті ми не можемо нічого зробити в цьому житті. Отже, дорогі брати і сестри, нехай вознесшийся на небесах Господь поселиться в серці кожного з вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!